Марія біля ніг Ісуса. Роздуми над Божим Словом на Великий Понеділок. За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, і Марта служила, а Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши фунт мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився ароматом мира. Каже Юда Іскаріотський, один з його учнів, той, який мав його видати: чому б не продати це миро за триста динаріїв і не роздати бідним? Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. Тоді Ісус сказав: «Облиш її. Треба, щоб вона зберегла це миро на день мого похорону. Адже бідних ви завжди із собою маєте, мене ж не завжди маєте». Великий натовп юдеїв довідався, що він там, і прийшли не тільки заради Ісуса, а й щоби побачити Лазаря, якого він воскресив із мертвих. Тож первосвященики змовилися, щоб і Лазаря вбити, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і вірив в Ісуса. Цей текст нам допоможе зрозуміти інший уривок зі Святого Письма, з пісні над піснями. Тоді як цар був за своїм столом, нард мій розлив свій запах. Торбинка мірри, любий мій для мене, на моїх грудях спочиває. Ісус воістину для Марії є царем, заради якого можна розбити посудину свого життя і все, що в ній є, вилити йому до ніг. З синоптичних текстів дізнаємося, що Марія, перш ніж розлити миро, розбила посудину. Звернімо увагу. Вона зробила це для того, щоб вилити нард. Щоб вийшло те, що міститься всередині, має бути розбите те, що є назовні, що поверхневе.
Слово «осмес» – запах в Новому Завіті вживається в тексті з послання апостола Павла до Ефесян, який розповідає про жертву Ісуса. «І ходіть у любові, за прикладом Христа, що полюбив вас і видав себе за вас, як принос та жертву приємного Богові запаху». Христос розбив посудину своєї людської природи, щоб принести своє життя в дар Богу. Такий принос був дуже приємний Отцеві, бо його спонукала віддана любов Сина. Марія, наче в пророчий спосіб, робить те, що має статися. Живе Пасхою раніше, ніж Пасха звершилася. Має пасхальні постави. Живе тим, чим живе серце Ісуса. Звідки це в неї? Гадаю, що відповідь криється в Євангелії від Луки, в тому фрагменті, який розповідає, як Марія біля тих самих ніг уважно слухає Слово. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.